Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Є така організація, експерт з питань енергоефективності. Слава Україні! Славко, вітаю!
Героям слава, вітаю!
Ну що, по всій країні діють графіки відключення електроенергії, повідомила прем'єр-міністр України пані Свириденко. Ну і це наслідок нічного обстрілу, під час якого Росія застосувала понад 600 дронів і десятки ракет. Найбільше постраждали енергетичні об'єкти у західних областях України. Так, намагаються зараз ліквідувати наслідки чергового російського обстрілу. Ну, але розуміємо, що це не вперше. І, на превеликий жаль, я теж думаю, всі усвідомлюють, що не востаннє. Ворог буде бити, гатити, намагатись добити нашу енергосистему. В якому вона реальному стані, ми не знаємо, тому що це державна таємниця. І розуміємо, як би хотів ворог використовувати знищення нашої енергетики. Так, це не лише про страждання, це, так би мовити, нагнітання певної істерії всередині країни. Ну і ми розуміємо, що люди втомлені, і росіяни хочуть, щоб українці страждали ще більше. Так? Ну і от, якщо говорити про ситуацію в енергетиці, наскільки вона зараз є децентралізована?
Я би додав до цих пунктів, котрі має на меті Росія, це також параліч промисловості, тому що промисловість – це наша оборона, промисловість – це виробництво дронів, ракет, боєприпасів, зброї. Це все теж промисловість, та? Тому обмежувати промисловість тут, ну, якби легке рішення для задоволення населення можна, але це погане рішення в контексті нашої обороноздатності, тому тут нема добрих рішень. Та? Якась частина потреб і промисловості, і комунальних підприємств, і населення може забезпечуватися розосередженою генерацією, там, когенераційними установками, газопоршневими установками, котрі ставилися останні 2 роки. Але повністю перекрити потребу вони не зможуть. Тобто традиційна генерація, традиційні теплові електростанції, особливо атомні електростанції, вони на цьому етапі вони є, ну, таким опорою енергетики, і без них дуже складно. А якісь тимчасові, ну, наприклад, газопоршнева машина, вона має певний період роботи, після чого вона мусить там охолонути, відпочити. Та? Тобто вона мусить мати такі періоди сервісу і т.д. т.п. Тобто це не є безперервна робота, вона має певну кількість там мотогодин, після чого потребує сервісу. Те саме відбувається, зрештою, на великих теплових електростанціях, але там періоди сервісу вимірюються місяцями, а не тижнями. І тому там ці періоди між обслуговуванням, між зупинками, вони значно більші.
Загальна кількість когенераційних машин, котрі є встановлені, то, що ми називаємо там розосередженою генерацією, разом з вітровими електростанціями, разом з сонячними електростанціями, вона вже вимірюється гігаватами. Тобто, в принципі, вона є досить істотною. Але сонце зимою світить мало, дні є короткі. Слава Богу, вже з сьогоднішнього дня там сонце повернуло на літо, і дні будуть ставати довшими, відповідно, сонячні електростанції будуть щоразу генерувати більше. Хоча, знову ж таки, якщо вони будуть засипані снігом. Але коли хмарні дні, то, відповідно, їхня генерація є невисокою. Разом з тим, у нас багато когенераційних машин ставили і комунальні підприємства за рахунок донорів, і багато когенераційних машин ставили просто бізнес, просто комерційні підприємства, котрі ставили їх без підключення до енергосистеми України, і ці машини, вони собі існують на підприємствах для забезпечення власних потреб. Не завжди вони працюють, не завжди вони працюють на повну потужність, але вони є. І мені здається, що одним з виходів, таких ходів, котрі би можна було зараз зробити, це, по-перше, зробити швидку інвентаризацію того, що встановлено бізнесом, і того, чого оператори, диспетчери Укренерго не бачать. Вони не бачать цих установок, вони працюють поза системою, тобто вони ними не управляють. Бо в іншими установками диспетчери можуть керувати, вони можуть їх включати, виключати, вони бачать їхню роботу. Цих вони їх просто не бачать в системі. Тому те, що можна було б зробити, швидко інвентаризувати те, що поставив бізнес, і домовитися з бізнесом про те, щоб він, бізнес цей міг по цю електроенергію в енергосистему постачати. Та? Тобто, відповідно, це потребує технічного допрацювання систем під'єднання, але це можливо. І там, власне, можна досягнути чогось, що збільшить пропозицію на ринку, тобто зменшить дефіцит. Бо просто забрати там в одних підприємств, віддати населенню, ну це таке, це не збільшує загальну потребу.
Ну, <clears throat> ми потребуємо швидких рішень, швидких, продуманих, звісно, не якихось популістичних, ну але. Тобто ще кілька ударів, ну, люди будуть нарікати. І розуміємо, що не дарма сьогодні президент України попередив нас всіх так про те, що слід чекати російських масованих ударів 23, 24, 25 числа. І розуміємо, що серед іншого будуть об'єкти енергетики. Так? Ну, це путінська мрія, так, щоб занурити Україну в темряву в прямому і переносному сенсі. Ну і ось, от ваше відчуття. Будемо на свята зі світлом чи є варіанти?
Ну, перебої будуть. Перебої будуть однозначно, тому що, ну, насамперед, от, це просто пояснювати людям, котрі були на якомусь об'єкті розподілу електричної генерації, коли були на підстанціях, на магістральних, були на якісь теплові електростанції. Це величезні об'єкти, котрі напаковані великою кількістю дуже крихкого обладнання. Воно дуже, дуже делікатне. Ті ж таки там роз'єднувачі, ізолятори, повітряні лінії. Це все, що може бути легко пошкоджене. І будь-який боєприпас, куди прилітає, він не оминає. І там кілометри кабелів управління, то це все відповідно шафи управління, це все відповідно є легко пошкоджуваним. І тут починається така битва між там ППО і енергетиками, ну, з залученням ППО і енергетики, тому що кількість пошкоджень залежить від того, наскільки добре спрацює ППО, а швидкість їх полагодження залежить від енергетики. Та? І відповідно тут залежно, що куди прилетіло і як швидко енергетики зможуть це полагодити. Тобто, якщо поломки є не критичними, то в принципі за півтори доби станція піднімається. Якщо ж є пошкоджене, ну, там важливе центральне важливе обладнання, то його заміна може, якщо воно є, може тривати тижні три. Тобто, якщо ми говоримо про великі трансформатори, великі ізолятори, там, повітряні лінії, розмикачі, це тривалий процес. Тобто там ще, відповідно, є ж просто, ну, реально кілометри, десятки кілометрів тонших кабелів управління, котрі десь лежать, вони теж можуть бути порвані, і вони вже, ну, це прецизійні роботи. І враховуючи, що на вулиці зима, і працювати приходиться там в дощ, сніг, енергетики ж працюють просто, ну, на вулиці в таку погоду з дрібними деталями складно руки замерзають. Тому від'єднання будуть. Це погана новина. Хороша новина в тому, що Укренерго і обласні станції, обласні компанії розподільчі, вони готувалися до цього. В нас є підтримка від енергетичного співтовариства, в нас є накопичене обладнання, тобто, відповідно, це обладнання, ну, його не треба вести десь там дуже здалека, воно вже є, в принципі, значна частина тут. Очевидно, воно не безмежне, воно також, воно виходить з ладу, його теж нищать. Але воно є. Ну, основні там трансформатори, очевидно, їх не так багато, Укренерго там не розкриває, але ми мали великі, досить істотні поставки з боку і, там, і ООН, і Японії, і там, і в старі часи американці навіть. Були такі навіть часи, коли нам американці постачали обладнання через USAID, хоча на той момент працював.
Але в нас був Міндіч ще, крім того всього. Тобто обладнання – це дуже добре, ініціативи, які робилися, які, можливо, зараз є, це теж дуже важливо. Але в нас є ще Міненерго, Міністерство енергетики. Ну і вже є легендарний, так би мовити, людина мем, Міндіч, так, він додому, як з'ясувалося, не хоче. Не хоче він з держави Ізраїль приїхати в Україну, ну і все чесно розповісти у форматі, наприклад, судового засідання. От якось так.
Дивіться, я вважаю його мерзотником, в принципі, та, і це не проговорюю, і це нема про що дискутувати. Разом з тим, я б не перебільшував Наслідків впливу на фінансову ситуацію загалом галузі. Та? Тому що навіть якщо вони, тобто треба розуміти порівняльні цифри, загалом ринок енергетики, ринок електроенергії за минулий рік він мав крос-субсидій, крос-дотацій десь на суму близько 160 мільярдів гривень.
Так.
Тобто це те, де хтось платив за когось, відповідно, бо хтось за себе не платив. В тому числі і населення, в тому числі і зелена енергетика, в тому числі і там інші споживачі. Тобто перекоси цінові, вони спотворюють ринок настільки, що бажаючих інвестувати в цей ринок дуже мало. Так? Відповідно, якщо навіть Міндіч, якщо він вкрав, я не знаю, тобто там говорили там про до півмільярда, нехай. Навіть якщо він вкрав до півмільярда, то це уламки відсотка від проблем ринку. Тобто це не означає, що він хороший. Тобто це, знову ж таки, повторюся, це означає, що люди такого типу, це падлюки, зрештою, також керівництво Міненерго, з котрим я мав нагоду про це все говорити в старі часи, і вони казали, ні, ну це така історія.
Ні, що?
Все у нас нормально. Ну, тобто це було колись розкажу в мемуарах.
Зростають удої, так? Розповідали вони.
Ні, все нормально, ви неправильно поінформовані, ми все, значить, нам не треба ці об'єкти закривати, у нас тут росіяни їх не посміють бомбардувати, тобто у нас були хороші розмови з міністром.
Тобто вони плекали певні ілюзії, так? Що...
Ну, вони в мене викликали відчуття, що певні речі робляться просто як агентура, я не знаю. Тобто там відчуття державного інтересу не було. Але тим не менше, тобто можна ганити і Галущенка, і це заслужено, і Міндіча, але те, що вони наваяли в частині того, що вони вкрали там гроші від підрядників і так далі, це навіть не 1% чи навіть не піввідсотка від загальних проблем енергоринку. Тобто, навіть якщо ми їх там, умовно кажучи, всі в них гроші заберемо, повернемо 100%, то все рівно не вирішить проблему. Тобто проблема все рівно стоїть в тому, що населення платить за свою електроенергію відсотків 40, а 60 за них хтось доплачує. Доплачує за них в той чи інший спосіб Укренерго, Укргідроенерго і опосередковано Енергоатом також. Також опосередковано фактично платить і промисловість через тариф на передачу електроенергії. І от поки у нас не буде чесної розмови про вартість цієї електроенергії, а зараз, якщо ми заберемо електроенергію в промисловості, котра платить повну вартість, і за рахунок цього всі ці компанії, котрі я назвав, мають якийсь ресурс для того, щоб дотувати населення, то зараз цього ресурсу не буде, бо у них не буде, вони не можуть продавати електроенергію по реальній вартості, тому дотувати населення не буде звідки.
Так.
Ці дотації, вони є страшними.
З огляду на те, що це не є дотації напряму бюджетні, це дотації державних компаній, котрі фактично грабувалися в абсолютно, ну, десятиліттями. І те, що це відбувалося, воно створило певну ілюзію того, що це нормально. Тобто це така ситуація new normal, коли вважається, що так, ну, тобто електроенергія має віддаватися за безцінь, а потім ми з бюджету якось там порихтуємо ті станції, потім ми там Енергоатому дамо грошей і так далі, на виведення з експлуатації і всі ті історії. Тому результатом загального цього бедламу на ринку електроенергії, ілюзії дешевої електроенергії є те, що ніхто, що великий інвестор на цей ринок приходити не хочуть. Якщо туди приходять інвестори, то вони вкладають гроші в генерацію для промисловості.
Так, Славко, ну це поки що вони не хочуть приходити.
Розумієте? Ну,
Якщо, так би мовити, певні речі будуть доведені до якоїсь, так би мовити, межі, розуміємо, що українська енергетична система – це надзвичайно цікава історія. І для американських інвесторів, для європейських інвесторів, тому що, знаємо, є певні доктринальні документи на рівні Європейського Союзу, так, куди там атомну енергетику не хочуть розвивати.
абсолютно.
Але поки ми ще не в Європейському Союзі, я думаю, вони будуть зацікавлені в тому, щоб український мирний атом, так би мовити, працював і на європейському ринку. Ну, це припущення.
Це припущення.
Але ключова історія, от з того, що ми зараз маємо, це велика дискусія про Запорізьку атомну станцію. Вона входить до пулу 3 чи 5 питань, щодо яких американці не можуть досягнути певного компромісу ні з нами, ні з державою-агресором. Так, ну от, наскільки я розумію, американці пропонували, щоб навпіл, так би мовити, використовували, я не знаю, чи там позмінно, чи там тиждень українці, чи тиждень окупанти би використовували Запорізьку атомну станцію. От якщо говорити про Запорізьку атомну станцію і її важливість як для української економіки, так і загалом для балансу енергосистеми.
Ну, Запорізька атомна електростанція, вона становить фактично 40% атомної енергетики України. Тобто вона є дуже-дуже важливим об'єктом. Я нагадаю, що ще там було 6 гігават встановленої потужності, 6 реакторів, плюс 4 гігавата, якщо добре пригадую, це теплові електростанції в Енергодарі. Тобто це ну, величезні обсяги, це 10 гігават, це, по суті, зараз Україна перебивалася десь між 8 і 10. Тобто ще так раз, фактично зосереджено в регіоні Запорізької атомної станції Енергодару. Вони були б дуже важливі. Але я собі просто не уявляю ніяк юридично, ніяк технологічно, ніяк, ну, зі всіх міркувань, ну, можна електростанцію поділити на якісь фрагменти. Найпростіше, звичайно, говорити на рівні фізичному, та, тому що, ну, закони фізики не обдуриш, та, тобто там про юридичні аспекти можна сперечатися там, але з тих же таких юридичних моментів Хтось має дати дозвіл на експлуатацію цієї станції. Якась країна, якийсь ядерний регулятор має нести відповідальність за ту чи іншу ну, безпеку цієї станції. Тобто, відповідно, це повний доступ, контроль, процедура, правила, вони зафіксовані за країнами. Тобто я собі не уявляю, як український регулятор дасть дозвіл на експлуатацію станцію росіянами з тим, що там паливо американське, наприклад. Та? А те, що американцям абсолютно зараз байдуже, що росіяни отримали доступ до їхніх ядерних технологій, тому що саме в Україні тестувалося використання американських паливних збірок на атомних станціях радянського зразка. Більш ніде такого не було. Та? Тобто тому Україна фактично пройшла...
Тобто тестувалося, так? Тобто, якби щось пішло не так, не дай Боже, ну, людство би отримало черговий негативний досвід.
Ні, все було так. Ні. Ні, все було так. Тобто це питання конкуренції між виробниками паливних збірок. Тобто американські збірки були тривалішими, вони були надійнішими, вони мали менше вигинів всіх цих там цирконієвих трубок і так далі, так далі. Тобто вони за надійністю були вищі, за продуктивністю вони були кращими. І відповідно, ну, якщо ми говоримо про ціну збірки, яка є потенційно там носієм якоїсь кількості електроенергії, то американська капсула мала більше цієї електроенергії, ніж російська. Відповідно, росіянам, ну, якби цікаво, це питання конкурентоспроможності. І вони таким чином, захопивши станцію, вони мають доступ до ноу-хау, яким чином американці формували свої збірки, чому їхні збірки кращі. І американську сторону доступ до ядерних американських технологій російської сторони, яка є абсолютно, ну, таким антагоністом Америки, їх це якось не турбує, вони навіть розглядають питання спільної експлуатації, що на мене є абсолютно, ну, прикладом абсолютно непрофесійності, некомпетентності, божевільності цих переговорників з України, з американської сторони на цей момент. Тобто це... Я не думаю, що українська сторона ані фізично, ані юридично на це погодиться. Та? Тобто, бо відповідальність лежить на нас, відповідальність є на нашій території, в випадку чого відповідаємо територію і зараженням наших людей ми, а хтось там проводить експерименти. Ми ж таки мали раз один з Чорнобилем вже достатньо, тому що експерименти в Чорнобилі проводило Мінатоменерго СССР, і воно, в принципі, ми на це не як Україна, як Українська Радянська Соціалістична Республіка на цей момент не впливала. Але розгрібаємо це по сьогоднішній день. Тому я не знаю, як, окрім мілітарного витиснення росіян або економічного витиснення росіян, просто заставити їх звідти піти.
А хто їх буде витискати? Ну, то це така риторична, звісно, фігура.
Ну, мені здається, що українські дрони по російських баржах – це найкращий спосіб витиснути росіян з атомних станцій.
Ну, нафта Юралс, вона падає в ціні, так, до приємної непристойності, тобто десь близько 30 баксів, тобто російський бюджет верстався під $60 за барель.
Ну, так. Були різні думки, там від 49 до 60, але чим менше в них грошей, тим менше в них є можливості воювати, тим більше в нас наша переговорна позиція стає ширшою.
Так, але наскільки в них ще багато різних отаких от енергетичних об'єктів, які могли би, ну, завдати шкоди їхній економіці?
Ну, перше, в нас з'явилися далекобійні дрони, і ми також обстрілюємо їхню енергетику. Та? Тобто ми, ну, я бачив хороші аналітичні матеріали, котрі, ну, думка полягала в тому, що вплив на російську ціну російської нафти був не стільки з боку санкцій, хоча теж вони мали, скільки з боку українських санкцій. Тобто українські дрони, котрі не дають можливості вивозити танкерами цю нафту, вони також сприяють в тому, що є в цих портах, ну, надлишок цієї нафти, росіяни не знають, що з нею зробити. Тобто її не так просто вивезти. Хоча, знову ж таки, вони там вивозять північним шляхом і так далі. Але це має вплив на доходи їхньої економіки, це мільярди в день. Тобто загальне блокування нафти, це оцінювалося десь тільки по окремих портах, це було 35, по-моєму, мільйонів за один день просто. Та? Тобто в сумі по портах, в сумі по наливних танкерах це виходило до мільярдів. Не боюся зараз точну цифру сказати, але це, мабуть, найболючіші санкції, котрі Росія переживала з боку міжнародного співтовариства і України, зокрема. Власне, не буде в них грошей, вони не будуть воювати. Саме з цим нам треба боротися.
Так, знеструмлені, повідомляє Міненерго, знеструмлені Рівненська, Тернопільська і Хмельницькі області через атаку росіян. Радше всього, куди ворог міг влучити?
Ну, швидше, якщо співставити це з тим, що атомні станції зменшили видачу, то це означає, що десь були суміжні майданчики атомних станцій пошкоджені. Я не розумію, чому про це не можна говорити, тому що росіяни знають, куди вони стріляли, знають, куди воно долетіло, чому ми з цього робимо таємницю, для мене залишається загадкою всі ці роки. Тим паче, що при бажанні ворога побачити, там долетіло чи не долетіло, ви берете там собі, орендуєте хату в селі за 10 кілометрів, просто дивитеся в бінокль, та й все. Ну, тобто це не, я не розумію, чого робити з цього таємницю. Але судячи з того, що, по-перше, станції зменшили видачу, три області, прилеглі до атомних станцій, мають проблеми. Швидше за все, це... Ну і там інших особливо станцій немає. Там ще Ладижин, Добротвір, ну і Бурштин. По Бурштину наприлітало, по Ладижину також, і в Добротвір були також прильоти. Тому я думаю, що були попадання по суміжних майданчиках атомних станцій, і вони змушені були скоротити видачу.
Що це означає? Ну, так, простою людською мовою.
Простою людською мовою це означає, що росіяни атакують атомні об'єкти в порушення всього, що тільки може бути, всіх норм. І тільки реакція наших операторів, котрі в ручному режимі в таких випадках гасять реактори, а в них там є до 11 секунд. Тому що автоматика атомної станції безпосередньо управляє Обладнанням, котре є на майданчику видачі, ну, цими трансформаторними підстанціями, котрі є безпосередньо на станції. А те, котре є вже другим колом, воно безпосередньо нею не керує. І, відповідно, якщо у вас є ну, у вас немає відбору потужності, відповідно, вам треба гасити реактори, і це оператори, як правило, роблять в ручному режимі. І це питання професійності операторів, котрі можуть швидко це помітити, швидко на це зреагувати. Я не виключаю також, що, розуміючи, і розвідка давала ці дані, що буде обстрілюватися і в яких обсягах, могла бути дана і попередня команда на зменшення потужності для того, щоб просто не виводити обладнання в критичний стан в найгірший момент. Тобто, якщо, ну, відповідно, якщо скоротити видачу планово, то потім, ну, є ймовірність того, що обладнання не буде пошкоджено там коротким замиканням в момент потраплянь. Та? Тобто вийде тільки те обладнання, котре фізично пошкодження, а не має безпосередньо замикань, там якось обладнання при потраплянні осколків там, і так далі.
Дякую. Дякую, Святославе. Надзвичайно цікава, корисна розмова. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», експерт з питань енергоефективності, працював зараз наживо в нашій студії.